Продовжує завдавати ракетних ударів по українських містах. Напередодні опалювального сезону російська армія намагається залишити українців без газу, води та тепла. Тож у Вінниці підготувалися до можливих викликів. Провели ремонти котелень та мереж. Триває заготівля альтернативного палива, закуповують генератори, а на випадок надзвичайних ситуацій створюють пункти обігріву. У наших комунальних закладах, наприклад, як бібліотека за моєю спиною, де забезпечуємо всім необхідним обладнанням. Дізель або бензиновими генераторами, обігрівачами, пледами для того, щоб якийсь певний період часу люди похилого віку, дітки могли просто зайти і зігрітися, поки не налагодиться та чи інша аварійна ситуація. Дбати про те, як гідно пройти опалювальний сезон, мають і віничани вже зараз необхідно заощаджувати та передбачати алгоритми дій на екстрені випадки. Так само можна було би об'єднатися разом з своїми сусідами і в тих приміщеннях, де це можливо, де ви облаштовуєте тимчасове місце перебування під час повітряної тривоги, так само створити пункти обігріву. Я хочу наголосити на тому, що саме від нашої згуртованості залежить те, як ми пройдемо ці всі виклики. Я впевнений, в тому що ми дійсно їх пройдемо достойно. Ощадливе використання електрики кожним з нас може підтримати енергосистему України, яку расисти намагаються знищити своїми ракетами, не перевантажувати мережу, поки тривають відновлювальні роботи. Попросила влада українців. А тому варто по максимуму вимикати в оселях прилади, нинажери, які кіловатами тягнуть електрику. У топі праски, кавоварки, електрочайники, мікрохвильовки та обігрівачі. Україна єдина, тож як в допомозі фронту люди згуртувались, аби разом впоратись з енергетичною загрозою. Учора через ракетні обстріли було знеструмлено 3900 населених пунктів. Уже зараз енергетикам та рятувальникам вдалося відновити живлення в більшості регіонів, але Росія не зупиняється. Цієї доби вже зафіксовано 33 обстріли. Вчора українці по всій країні, відгукнувшись на заклик, добровільно зменшили споживання електроенергії в середньому на 10%. Сьогодні ми так само будемо просити обмежити споживання електроенергії до 23-ї години. Це дуже важливо для стабільної роботи нашої енергії. Ергосистеми вже другий день поспіль масово відмовляються від споживання кіловатів і віничани. Ми вже навчилися, мабуть, ще з тих зимових місяців, коли розпочалась війна. Тоді теж були попередження про те, що потрібно якби світломаскувальні такі використовувати засоби. То ми ще тоді, мабуть, привчились до цього, що потрібно економити. Можна понімати ситуацію, яка зложилася у нас в страні, потім по можливості по поранше виключаємо світ, попоже включаємо багріватель. Поки не включаємо. Купила такі є лампи на батарейках. Піла батарейки, так нажимаєш кнопочку, і воно світиться. Поключалися і сиділи в телефонах, зарядили павербенки. Думаю, допоможе, щоб не перенапружувати станції, щоб їх могли полагодити. В один голос переконують, робитимуть це доти, доки буде потрібно. Ідемо свічки жукати. Ворог продовжує витрачати ракети ціною в сотні мільйонів доларів на те, аби українці день-два побули без світла. Будемо як кажете, вечеряти при свічках. В енергетиків наші українці вірять, як і в ЗСУ. бо ж розуміють, ці люди працюють на межі своїх сил, аби відновити все, що руйнує руський мір. Олія крупи овочі якісь М'ясо Не купую зовсім можна сказати. Риби теж, бо ж пенсії вистачає лише на ліки, розповідає пані Алла Голуб. А тому тішити себе смачненьким не доводиться. Тож прийшла отримати гуманітарну допомогу від міста. Як в мене 2800 вісімсот пенсія, так? можна на нього зараз вижити. І я інвалід. Позвонили, що положено мені допомога. Ну то чому не взяти. Роздачу про наборів організував департамент соціальної політики міськради для окремих малозахищених категорій вінничан. Пенсіонери, не працюючи, в яких розмір пенсійних виплат з надбавками з перерахунками не перевищує 3 тисяч гривень. Також до цієї категорії відносяться особи, які здійснюють догляд за дітками з інвалідністю, в тому числі і під групи А. Також сюди відносяться особи, які здійснюють догляд за важко хворими дітьми, і особи, які перебувають в складних життєвих обставинах. Загалом, за ініціативи вінничани важливі, планують роздати 20 тисяч продуктових наборів. Першого дня пакунки з їжею отримали близько 500 людей. Це з ініціативи міського голови ми розуміємо, що і ціни підвищилися, хтось і роботу втратив, тому воєнний стан. І люди мають бути захищені і відчувати, що вони, кожен війничанин потребує, скажімо, не був залишений поза увагою. Ми працюємо з гуманітарним координаційним штабом, який власне, надає таку допомогу. Це і бізнес, це і благодійники. У наборі є кілька кілограмів цукру, літеролії, ковбаси, там ясний паштет. Це маленька, але все одно как бы, поддержка, я так вважаю, для нас пенсіонерів. Все-таки приятно, що нас помнят, І несмотря на те, що у нас такі небольшие пенсії, вот все-таки нас заботятся. Пенсії не дуже накупиш. У мене пенсія мала. На ліки, квартира, на, на продукти вже лишається. Кожного з Вінничан, хто має отримати допомогу у департаменті соціальної політики, повідомлятимуть попередньо телефоном, роздаватимуть допомогу з 10 до 16. Водночас попереджають під час повітряної тривоги не працюватимуть. Замість 100 мільйонів на дрони Камікадзе українці зібрали втричі більше. Притула і Стерненко завершили благодійну акцію. Народний збір на помсту російським військам тривав добу. За цей час на купівлю дронів Камікадзе українці переказали активісту Сергію Стерненку та волонтеру Сергію Притулі 352 мільйони гривень. Результати збору перевищили всі очікування. Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень. Перевищили а, очікування по цьому збору, і зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, а, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато буде багато дохлих окупантів завдяки тому, що українці вміють правильно трансформувати свою лють. У конструктивне русло Домашнє для зсу освітяни з Вінничини передали військовим понад 20 тисяч банок тушонки. З першого дня війни вчителі Новоприлуцької та Староприлуцької школи-інтернату Турбівської громади допомагають військовим. У кухарському фронті задіяно 10 жінок. Освітяни тушкують м'ясо, бандерики, консервацію, вареники, голубці. Готові страви фасують у вакуумні пакети. Допомагають і діти, малюють захисникам малюнки. А волонтери відвозять все воїнам наперед. Мешканці багатоповерхівки на замості спільно з управлінською компанією облаштували у підвалі зручне тимчасове укриття. Тут ми обладнали тут Тоді в нас зробили, відновили. У нас туалет. світловіздя відновлено. Одна з головних фішок укриття генератор. Докомплектувати ним укриття на умовах співфінансування мешканцям допомогло місто. Разом із щитком генератор за надзвичайних ситуацій дозволить підтримувати електропостачання, доки вистачить пального. Загалом в укритті є все необхідне, аби пересидіти загрозу з неба. Тут бутилірована вода на стаканчики, радіо є налаштоване на воно. Якщо, не дай Бог, не буде оповіщення, то люди можуть по радіо все знати. Скам'єчки заготовили, ми заготовили десь штук 12. Крім цього, укриття має запасний вихід протипожежне знаряддя та витяжку. Загалом, каже старший, по будинку жителі добре постаралися, адже розуміють, безпека у їхніх руках. Тут був, звісно, ви знаєте, як, як курнику тому після неуборки. Значить, ми тут вбирали все, дренажі робили, тому що тут сирось, потім сітку поставили, тому що щоб коти не загажували. Жителі будинку кажуть, на цьому зупинятися не планують. Старі гривні на нові. З 1 січня 2023 року Національний банк України поступово вилучатиме з обігу паперові банкноти номіналами 5, 10, 20 та 100 гривень зразків 2003-2007 років. Проходитиме це наступним чином. Фінустанови не видаватимуть із такі банкноти за всіма видами готівкових операцій. Їх передаватимуть до Нацбанку для подальшої утилізації. Замість вилучених в обіг надійдуть оновлені банкноти. Та монети номіналами 5 та 10 гривень зразка 2018 року, а ще 20 та 100 гривень нового покоління. Такий крок дозволить підвищити якість готівки, яка вже тривалий час перебуває в обігу, і зносилась. Це сприятиме усучасненню дизайну, адже кількість різних банкнот одного номіналу в обігу призводить до плутанини під час готівкових розрахунків. За забавками на свіжому повітрі ця малеча знаходить час і для серйозної справи. Ілля та Вікторія наближають перемогу, допомагаючи зсу. А почалось все. В мене були брілочки, іграшки з кіндерів, і я їх продавав прохожим. Далі підключились друзі, коли закінчились іграшки. Віка запропонувала запустити хендмейд майстерню. Ми почали плести е, з різиночок таких браслетики там всяке таке. Е, е, ми приносили якісь поробки з бумаги. А коли дозріли яблука, з'явився ще один ресурс для заробітку. Ми за один день назбирали дв... майже дві тисячі. Так, за кілька місяців роботи сума в касі юних волонтерів зросла до п'яти тисяч гривень. Ми побачили, що потрібен дрон нашим захисникам, які рятують нам життя, забезпечують спокійне, і вирішили, що будемо кидати туди гроші. Мова про бойову пташку Матріс 300 дрон унікальний тим, що бачить 10 кілометрів навколо себе через тепловізійну камеру, і його важко вполювати та знищити. на безпілотник для бригади, в якій працюють війничани, запустили у ветеранському просторі вартість комплекту 1 мільйон 400 тисяч гривень. Сам Дрон купили, а до нього стільки само коштує близько 500 тисяч коштує камера сама. А потім ще потрібно буде докупити зарядний акумулятор. А, власне, і ось саме на камеру зараз ми збираємо. А, збір поки що йде трошечки повільно. Тож керівник простору Марія Довжик рада зустрічає юних гостей. Ми дуже раді, що ви в такому юному віці вже прикладаєте усіх зусиль. Для того щоб Україна перемогла, і наші захисники всі якнайшвидше повернулися додому цілими та неушкодженими. Марія дякує юним благодійникам. Пояснює, цей безпілотник незамінний у боротьбі з нещадним та непередбачуваним ворогом. Він працюватиме у ворожому тилу, зберігаючи життя українським військовим. Вони роздивляються територією і не самі йдуть, а відпускають дрон. Завдяки таким дронам українські військові виявили місця дислокації орків. Далі по ним працювала наша артилерія та авіація. І чим більше бойових пташок буде на нашому озброєнні, тим легше перемогти ворога. Тож у ветеранському просторі раді будь-якій підтримці та донатам. Зсу потрібні дрони. Поки росіяни воюють з цивільними, запускаючи десятки ракет по українських містах. Зсу як справжні воїни дають їм гідну відсіч на фронті. Завдяки донатам, армія дронів підписала контракти про закупівлю тисячі коптерів на суму майже 2 мільярди гривень. Частина з цих безпілотників вже на фронті. Втім, пташок потрібно ще більше. Підтримати армію дронів можна в дії у кілька кліків, перейшовши за посиланням з головного екрана з засто... Сумку або ж задонативши на Юнайтед 24, такі пташки можуть залітати на 50 кілометрів у тил ворога, оснащені надсучасними системами для виявлення позицій. Їх складно помітити та збити. Також ми закликаємо на службу Україні всі найпростіші дрони, якими ви раніше знімали гірські краєвиди. Зсу потребує їх тисячі. Кожен дрон рятує життя і наближає нашу перемогу. Перекажіть кошти на рахунок зсу через Юнайтед 24 і ми купимо дрон самі або задронати нам свій дрон. Сила українців у єдності та взаємопідтримці. Так і з Вінниці для Дніпра відправили три великі автобуси. Як написав на своєму телеграм-каналі Мер Сергій Моргунов, таким чином допомагаємо відновити парк громадського транспорту після ракетних обстрілів. Громади мають триматись разом. Вінниця з Дніпром переможемо. Буде магія, яка каторкни.